Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні п'ятниця, і я обіцяла сьогодні розіграш нашого приза. Розіграш ми будемо проводити на ноутбуці. Зараз я переключу. Так, я вже вставила сюди в рандомайзер вже ссылочку і будемо сканувати. Так, далі написано «Найти посещаемость». Знайдено сорок шість підписчиків, які підписалися і зробили всі умови. Тепер у нас було написано два друга, треба було ссылочку поставити. Так, і вау! Так, хто ж у нас сьогодні виграв? О, прекрасно! Вітаю! Так, победитель есть. Зараз я ще перевірю всі умови в TikTok і буду вже е, з нашим, е, з нашим победителем буду вже зв'язуватися, яким чином він у нас отримає, вона у нас отримає подарунок. Дякую всім, слідкуйте за нашими розіграшами. Наступні розіграші будуть в Інстаграм і Фейсбуці. Підписуйтесь і будете знати всі новини. Дякую всім. Магазин «Скринька рукоділля», місто Суми, вулиця Холодноярської бригади, п'ятдесят.